Скільки людей евакуювалися з громад Шосткинського району, яка допомога зараз потрібна тим, хто покинув домівки, та які шляхи вирішення проблем ВПО, про це говорили під час засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Шосткинській районній військовій адміністрації. Про кількість тих, хто евакуювався з 45 населених пунктів семи громад, які підлягали під розпорядження ОВА, було переселено досить багато людей.
З 10.07.23 року підлягала всього евакуації 7859 осіб, в тому числі 739 дітей. Станом на 9, ну, на вчорашній день, на 9.10.24 року з 5-кілометрової зони було всього в нас евакуйовано 3247 осіб, з них 669 дітей. Залишилось 4612 осіб, в тому числі 70 дітей.
Окремо фахівчиня зупинилася на питанні примусової евакуації дітей з території Середино-Будської громади, яку було оголошено 2 квітня цього року.
28 населених пунктів Середино-Будської громади підлягала евакуації 235 дітей. Станом на 9.10 всього з цих громад евакуйовано 148 дітей. Залишилось на сьогодні 87 дітей всього.
Розповіла посадовиця і про евакуацію зі Свеси, Глухова та Есмані, які, починаючи з серпня, перебувають під ворожим вогнем.
З міста Глухів загалом підлягала у нас евакуації 30 тисяч 752 особи, з них 3891 дитина. Евакуйовано 12 тисяч 74 особи, з них 3086 дітей. Станом на сьогодні в місті Глухов залишилося 18 тисяч 678 осіб, в тому числі 805 дітей. Із селища Есмань усього підлягала евакуації 540 осіб, з них 12 дітей. Евакуйовано 198 осіб, з них 12 дітей. Залишилось на сьогодні 342 особи, дітей в селищі Есмань вже не залишено, всіх вивезли. З селища Свеса підлягала евакуації 1501 людина, з них 195 дітей. Евакуйовано 220 осіб, з них 136 дитини. Залишилось станом на сьогодні 1281 особа, в тому числі 59 дітей.
Окрім того, за словами Вікторії Прохоровської, рішення Ради оборони області було оголошено обов'язкову евакуацію із селища Шалигине.
Станом на 30.09 із Шалигіна підлягала у нас евакуації 925 осіб, з них 58 дітей. Евакуйовано за цей час, ну, за 10 діб, 52 особи, з них 23 дитини.
Залишилось на теперішній час 873 осіб, в тому числі 35 дітей.
До виконання заходів з евакуації було створено координаційний штаб, до якого залучили керівників громад Шосткинського району, представників структурних підрозділів органів місцевого самоврядування, представників поліції та ДСНС. Жителі регіону, які хочуть евакуюватися або мають питання, можуть звернутися до координаційного штабу за телефоном гарячої лінії 083 326 50 06. За словами членів Ради ВПО, досить гостро стоїть питання перевезення худоби під час евакуації людей з небезпечних територій. Шлях вирішення цього питання запропонував Леонід Сотніков.
В більшості місцевого самоврядування є транспорт, ну, важковаговий, і вони можуть перевезти за рахунок власних коштів. Але це треба, щоб в бюджеті було передбачено. І це вирішиться намного набагато швидше, чим вирішувати ви будете через громадську організацію.
Так, тоді, можливо, треба на громади написати Запит листа, щоб вони розуміли, що є така потреба, так, і щоб вже на наступний рік заклали якісь кошти.
Листа.
Тож було вирішено звернутися до районної військової адміністрації, аби ті рекомендували громадам передбачити кошти на евакуацію людей, які виїздять разом з господарством. Члени Ради ВПО одноголосно підтримали цю пропозицію. Також під час засідання Ради з питань ВПО стало відомо, що в Шостці почав роботу проєкт психологічної підтримки дітей під назвою «Мистецтво допомагає».
Програма передбачає проведення групових занять та за потребою індивідуальних консультацій для дітей, що проживають в Україні. Вік дітей від 7 до 16 років. Категорія дітей – це діти-сироти, вимушено переселені діти-сироти, діти з вимушено переселених родин, діти, які зазнали травматичного досвіду через події, пов'язані з військовим станом.
Надайте, будь ласка, дані діток, контактні телефони мам, Представників.
Батьків, да.
То ми включимо в цей список. Там дві групи буде.
Дві групи по 15 дітей.
Тобто
Да, це буде в Шостці.
На завершення засідання Ради її голова Роман Прилепо розповів про перспективи співпраці з Норвезькою радою у справах біженців. Зараз триває робота щодо визначення напрямків спільної діяльності.
Нам пропонують інформаційна послуга, інформаційна юридична послуга, і далі психологічна послуга.
Це нам чи ВПО?
Вона і для нас, і для ВПО. Далі розглядається, коли буде ну, відповідна система бази, скільки Є потреб для ВПО. Спочатку там продукти харчування, средства гігієни і далі, далі.
За результатами засідання ради з питань ВПО будуть направлені звернення до відповідних органів місцевого самоврядування.
Ну, якщо брати